Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі в новому відео. Сьогоднішнє відео розпочинаю із своєї колекції орхідей. Деякі перенесла в дитячу кімнату, тут сонячна сторона і їм тут дуже подобається. І коли були перші промінчики сонця, то вирішила познімати для себе на згадку. Це магазинне цвітіння, ще не квітували ці орхідеї вдома. Але, знаєте, я все рівно це полюбляю і потім дивлюся, як, яку квітку очікувати від якої рослинки. Словом, дуже мені це подобається. Дуже я люблю орхідеї. В кожного, як то кажуть, своє хобі, але ось це рослини, зелень для мене приносить якусь таку втіху, спокій, контроль якийсь такий. Дуже мені подобається займатися рослинами. І мій чоловік полюбляє орхідеї. Словом, це у нас така домашня втіха. Тож, напишіть ви, чи вам цікаво дивитися <laughs> про орхідеї, тому що зараз так досить багато контенту про це. Ну і сезон, що вони цвітуть. Я з задоволенням переглядаю минулорічні відео, де вони квітували. Ну, це просто казка. Дуже-дуже мені подобається.
Повернулися додому, поміряли температуру Влади тридцять дев'ять і вісім. Я в шоці була. Е, вранці все нормально було. Я не знаю, що з дитиною коїться, просто капець, дуже погано збивається. Вранці нормально, вночі було нормально, а до того теж погано збивалось. Коротше, дали знову ліки від температури, не знаю, треба буде в понеділок іти обов'язково прослуховувати її, щоб, щоб не було ускладнень. Я прийшла теж з вулиці, забирала посилку і ро-, заходила в магазин, і перед цим нанесла парфуми. Е, ось такі в мене є. Бачите, <laughs> я не дуже люблю парфумами користуватися. І цей ще аромат, він такий, ох, важкуватий, але думаю, на вулицю вже йду. Е, Живенши L'Interdit, Interdit, якось так. Е, вони важкуваті, як я сказала. І я собі йду і думаю, що ж це в мене так голова болить? А в мене від парфумів моментально болить голова. Думаю, напевно, це від парфумів. А потім думаю, ні, щось занадто болить голова від парфумів. Гляну, чи немає магнітної бурі. І дійсно є. дев'яте-десяте березня передають магнітну бурю, а потім ще тринадцятого-чотирнадцятого. А я настільки метеозалежна, я прям відчуваю день в день ці магнітні бурі, мені так голова зразу болить. Теж випила, зараз ще не подіяло, готую їсти.
Ось, і салат кришу, дитину відпоюю. І чесно, я в шоці. Що це за грип такий? Я вже, чесно кажучи, стрімаюсь. Може, треба було б дійсно купити той противірусний, і дитині б стало краще. Але ж ми такі боягузи, всього боїмося. Боїмося відомого і боїмося тим більше невідомого. Ну, принаймні, це доказові ліки, цей озельтамівір, це діюча речовина, він там по-різному може називатись. Ви присилали мені це все озельтамівір. Ось, ну, не знаю, завтра підемо до лікаря. Ми маємо, це як він, стетоскоп, не стетоскоп, щоб дихання вислуховувати. Чоловік послухав, все нормально, вона не, ну, всюди прослуховується, дихання немає такого, що десь там не чутно, що якби це пневмонія. Да, вона кашляє, вухо, каже, не болить. В неї майже температура сорок, а вона каже, я нормально почуваюся, я в шоці з цієї дитини.
Записую це відео і розумію, що я вже вкотре захворіла, тож вибачайте за мій голос, але вже як є. Застеляю дитячі ліжка, точніше перестеляю постіль, бо хворіють, всі кашляють, треба частіше це робити. Перу і вже ввечері можна заново застилати, тому що все висихає. В дитячій кімнаті ми ретельно провітрюємо, прибираємо, робимо вологе прибирання. Але, знаєте, з дітками вдома все рівно цей рейвах і ось цей, <clears throat> як то кажуть, все перекинуте, воно постійно. Скільки б ти не прибирав, воно все рівно буде не прибрано, розкидано і так далі. Але головне, щоб було свіже повітря, особливо коли хворі діти. Тож у нас обов'язково це провітрювання кілька разів на день, ну і, звичайно, якесь легке прибирання. Уже настільки набридло хворіти, чесно кажучи, я просто втомилася від цих температур в усіх підряд, від цих кашлів, соплів, всім погано, крім того, ще й нам з чоловіком не дуже добре. І це без кінця і краю. Ось пам'ятаю, що два тижні син вдома сидить, перед цим тиждень походив в школу, і ще перед тим тиждень сидів, теж хворів. І він більше сидить вдома, ніж ходить до школи. Не знаю, чому так, чи це пов'язано якось з імунітетом. Ніби все так нормально, ми харчуємось добре, ми гуляємо на свіжому повітрі. Ну, звичайно, що не так уже прям дуже багато, як, можливо, десь в інших випадках, але досить нормально. Ось, і якісь пропиваємо добавки, якщо знаємо про свої дефіцити, але імунітет якийсь, ну, геть поганючий. Не знаю, чи це тільки в нас так, чи це така якась тенденція. Ще читаю, знаєте, паралельно якісь статті про те, як розвивається, допустимо, звичайна вірусна інфекція в Україні, то все якось усугубляється, гірші наслідки і так далі. Словом, треба берегти своє здоров'я і займатися підвищенням імунітету. Але <laughs> як це зробити, я не знаю. От у мене, наприклад, чоловік і свекор, вони лікарі.
І е, свекор каже, треба ходити на плавання, загартовуватися. Ми ніби все це робили, ходили на плавання, але при тому болячок менше не ставало. Можливо, це треба системно, постійно робити, але як, до прикладу, хвору дитину ти ж зразу не поведеш на плавання. Ось, і крім того, на тому плаванні теж можна було підчепити будь-що. Не знаю ще, які інші методи. Обливатись холодною водою, ну, допустимо, ще літньою водою влітку можна, а взимку я, ну, мені здається, це тільки гірше може зробити. Колись мій чоловік купався в холодній воді, до прикладу, влітку міг по три рази на день купатися в душі холодному. Зараз уже, звичайно, так не є. Які ще способи загартуватися, чесно кажучи, не знаю. Пригадую, що коли я була малою, то ми ходили по траві босоніж. І мені здається, це теж було класним загартованням. Може, через це ми менше хворіли, як мені здається. Зараз, мені здається, в страшному сні не уявляю, щоб діти ходили босоніж. Бачу, що деякі мами на пісочниці дозволяють, але <clears throat> я боюся, і чоловік боїться, бо тут в місті можна <laughs> натикнутися на таке, що дуже страшно словом. Я не знаю, як ви загартовуєтесь, як ви своє здоров'я підтримуєте, але якщо маєте якісь дієві класні поради, за виключенням недоказових, то, <laughs> то діліться. Часник, цибулю – це зрозуміло, але ж малі діти їсти це не будуть, вже підростуть, то тоді так. Ми з чоловіком з задоволенням це все їмо, лимони, імбир, ось, ну, словом. Як можемо, так і дбаємо про своє здоров'я. Знаєте, я ще думаю, якби не мої добавки, то взагалі невідомо, як би було зі здоров'ям. Тобто я там принаймні пропиваю вітамін С, а якби цього всього не пила, то невідомо, що би було. Застелила постіль, пристелила ліжка, хоча це така собі затія, бо діти там через погане самопочуття можуть спати протягом дня на ліжках. Ну, більш-менш тут навела порядочок в цій кімнаті і переходжу до інших своїх справ, але зараз не дуже багато знімаю, тому перепрошую.
Так, була в А Т Б невеличка закупка на дві тисячі гривень. Ну, об'єм самі бачите, правда, ще картопля, десь кілограма два взяла, і яйця, три десятки, вже чоловік їх поклав. А все решта ось така невеличка закупочка. Значить, взяла філе стегна, епікур, коли є по акції, то його беру, дуже смачне, або ж беру сільпо на вагу. Ось, ну, це мені більше подобається, ніж сільпо на вагу. Взяла дві такі упаковочки по шістсот-сімсот грамів. Далі сосиски молочні вищого сорту, дві упаковочки, вони, по-моєму, по дев'яносто дві гривні. Тут триста грамів, наскільки я так пригадую. триста тридцять. Пакети сміттєві.
Хліб покровський. Люблю його, він дуже м'якенький, такий смачнючий. Гірчичний батон нарізаний. Далі вперше в житті взяла в А Т Б мариновані ребра. Напишіть, хто брав, чи вони смачні. По чотириста грамів приблизно дві упаковки. Далі цибулька, авокадо, досить м'яке. Ось. Два огірочка, один перець. Далі з овочів ще ось таку кукурудзу, по-моєму, сорок гривень. Ще хумус взяла з в'яленими томатами та базиліком, був по акції. І ось таке леч'яти натуральний крем-сир. шістдесят шість гривень, а раніше по акції був п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. Далі два ось таких рулетики, такий молочний від «Своя лінія». І ось такий рошенівський золотий ключик. Цей тридцять дев'ять, цей тридцять п'ять, здається. Далі томати коктейльні. Їх ми беремо найчастіше, бо вони смачні. Ще взяла велику капусту, розділю на суцвіття і разом з сиром отак зроблю або в духовці, або в аерогрилі. Гірчиця міцна. Ще ось такі серветочки. Ми тут маємо так собі для серветок місце, дуже зручно. Ще задобрити дітей, щоб їли обід, булочки з яблуком і пачка макаронів. Ну і три десятки яєць, як я сказала, та картопелька, але вже чоловік розклав. А, ще взяла пляшку мінералки, зараз по акції п'ятнадцять гривень вже на касі стояла. Ось така була закупка. А в Аврорі нещодавно на днях купила такий пістолет з мильми, з мильними бульбашками. Він десь сто сімдесят гривень, здається. Ну, коротше, дітям сподобалась така забавка. Все. Мені прийшла посилочка від Віки Ушакової. Е, якийсь подарунок. Попросила вона пошту. Я дала, і вона нам з дівчатами прислала якісь подарунки. Відкриваю. А тут зустрічаю ось такий неймовірний пакетик. Я в шоці. Тут так все красиво оформлено, в рожевих тонах. Я так зрозуміла, що це Віка до дня восьмого березня прислала подарунки. А, листівка. Так мило, боже, взагалі. І тут така краса. <clears throat> Я в шоці, <laughs> чесно. Тут е, неймовірна косметичка, а в косметичці ще щось є. Боже, це взагалі дуже гарно. Так. Ну, я підглянула, звісно ж. Це взагалі, неначе шампанське, ось такий от е, набір, а тут цукерки всередині. Дуже-дуже гарно. Ну, таке додуматись треба. Взагалі все таке рожеве, все дівчаче. Спасибі величезне. Так, і ще в косметичці це ще ж не все. Ще там є резиночка для волосся. Ось така.
Супер! Е, вона не одна, дві, по-моєму, резиночки. Да, дві резиночки. Так. І е, гель, по-моєму, для душу, наскільки я... Так, молочко для душу, ось таке. Це дуже мило. Як Віка все гарно підібрала. Як пахне, ох. Пише е, черешня і фісташка в запаху. Дуже пахне вишнею і черешнею. Ось такий солодкий-солодкий аромат. Спасибі, це так приємно, Вікуся. Ще й така крута косметичка взагалі. Я не очікувала, для мене це, ну, я думаю, і для дівчат це такі крутезні подарунки. Просто, чесно кажучи, хочеться поставити так, любуватися. Просто давно не було таких неочікуваних. Ну і, звісно ж, дуже-дуже милі слова в листівці, ну це вже особисто, тому читати не буду. Дякую щиро тобі за подарунок. Весняний, такий яскравий, гарний. Дуже підняла мені настрій. Ну що ж, перефарбувала я своє волосся. Взяла Сйоз, але з аміаком фарбу в кольорі, в тому самому, який в мене був, три десять. Ця фарба трошки буквально фарбує голову, ну, не критично, але так трохи видно. От, але все співпало з моїм кольором, все зафарбувалося, вся сивина. Так що буду тепер її брати, вона ще й дешевше до всього. Ну що, дочка п'є вже другий день антибіотик, і хочу сказати, що всю ніч не було температури, бо вчора ввечері дали перший раз, і вранці дали другий раз, пішла вона на аналіз. І ось вдень знову висока температура. Це вже сьома доба. Чесно, я вже не знаю, що робити. Чоловік каже, що типу від антибіотика теж може підскочити температура, якщо він, ну, типу, як зловив бактерію, грубо кажучи. Не знаю, що робити. Вона, бідна, коли температура, то зразу спати лягає. Ось. Тому вдома, знову ж таки, відпоюємо. І зараз десь під вечір мають прийти аналізи. Може, це якось роз'яснить ситуацію. Є толк далі давати антибіотик чи немає. Бо я не говорила, напевно, ще не встигла, що ми вчора сходили на рентген. Рентген показав щось типу як початки бронхіту. Ось. І ми це все скинули своєму педіатру. Педіатр каже, все-таки давайте почнемо пити антибіотик, завтра зранку здайте аналіз. Так ми і вчинили. Ось. Тому сьогодні аналіз зранку, кров, сеча, це реактивний білок. І сьогодні має це все прийти і визначимося з подальшою тактикою, чи давати далі той антибіотик, чи це було все без толку. Ну, коротше, якось так. Я дуже пошкодувала, що ми не дали цей, все-таки цей препарат, бо Слабке, слабке здоров'я витримати сім днів таку високу температуру в сорок. Ось, ну, з позитивного, що це все рідше. Тобто температура росте рідше. Раніше кожні чотири години, зараз десь два рази на добу. Отак от. Ось такий подарунок мені зробив мій чоловік до восьмого березня. Замовили таку орхідею. Це є мініатюрна орхідея. Зараз вона на поливі, бо прийшла просушена гарно. В неї таке варієгатне листячко, саме по собі дуже красиве. Біленьке, таке, бачите, в краплиночку, в різні лінієчки. І найголовніша її краса – це, звичайно, в квіточці. Квіточка у формі тюльпанчика. Я точно не знаю, як зветься ця мутація. Здається, триліпс. Ось, дуже красиво виглядає. Сорт я не знаю. Деякі бутони опали механічно. Ну, за це була невелика знижка від продавця. Ось. Е, обирала між іншою, мара... не Маракеш, трошки забула, похожою. Там була більша квітка, теж два квітоноси, але один квітонос був без мутації, а інший з мутацією. І ось така нестійка мутація свідчитиме про те, що наступне квітування може бути без мутації. Тож я вибрала собі ось таку. Вона є маленька порівняно з моїми іншими орхідеями. Звичайно, вона геть малесенька, але надзвичайно красива. Можливо, в когось є такі квіточ, квіточки, орхідейки, то напишіть, чи вони більш вибагливі, чи менш вибагливі в догляді від звичайного фаленопсису. Дуже цікаво дізнатись, бо це в мене в колекції перша така унікальна з мутацією красунечка. Сходили з дітками в Аврору, тому що Лада каже, купіть мені якийсь подарунок. Купили їй, там є такі в наборчиках невеличкі круглі іграшки. І ось вона, типу, як колекцію зібрала, і їй щоразу різні попадаються. <laughs> Мені так не щастить. Ось, провітрилися, купили підгузники, бо Орест хоч і ходить по-маленькому, по-великому ще не ходить на горщик. Тому ми шістку купуємо, і я йду в сільпо, хочу купити молоко, бо у нас такі молокохльоби, що нам легше... Що це гуде? Нам легше корову завести. Ось, і, мабуть, куплю піцу. Дуже класна погода. Поливаю зараз деякі свої орхідейки. Скажу так, що зараз такий момент, що дуже легко можна захворітись. Вчора я буквально прийшла, бо дуже жарко було, двадцять градусів, без шапки. Все, мені так розболілась голова, продула обличчя, продула голову і захворіла. Ну, таке, типу, як простудно. Ось, тому бережіть себе і знайте, що зараз, попри те, що здається, що тепло, можна легко захворіти.
Все, ми лікуватися, відпочивати. Всім па-па.